На міському пляжі «Золотий берег» у Чернігові ще вчора, 9 вересня, стояв сморід та лежала мертва риба. Станом на 10 вересня ситуація стабілізувалася.
Чи труїли росіяни річку Сейм, яка протікає Україною? Чи є загроза здоров'ю нам з вами, українцям? І що взагалі, друзі, відбувається із водою? Чому дохне риба? І чи варто запасатися водою на майбутні тижні? Про це говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал. Якщо ще не підписані, ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, що власне сталося? Ви мені про це писали в Телеграмі і бачили, напевно, відео із дохлою рибою, яке тиражувалося мережами. Про забруднення Десни повідомляють із кінця серпня. У річці масово гинула риба. Вода стала чорною, смерділо за сотні метрів. Тоді почала з'являтися інформація про забруднення річки Сейм, що протікає на Сумщині та Чернігівщині. Тече вона з боку Курської області Російської Федерації. Місцеві в цих регіонах України почали помічати дохлу рибу на березі і масляну плівку на поверхні річки. Згодом забруднення дісталося Десни, куди впадає, власне, Сейм. Саме з цієї річки і споживає воду велика частина Києва. 27 серпня стало відомо, що саме росіяни забруднили воду. Про це офіційно повідомила Державна агенція із рибного господарства. 5 ж вересня у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів офіційно заявили, що забруднення типове для цього періоду року. Ну а перевищення хімічних та високотоксичних компонентів не зафіксовано. Втім, 10 вересня вже була нова заява, що забруднення таки є, що воно органічного характеру і потрапило 14 серпня у Сейм із цукрового заводу на території Курської області, а саме у Тьоткіно. Цю версію офіційно підтвердив і прем'єр Шмигаль. Причиною забруднення річки Сейм є скидання нечистот цукровим заводом у місті Тьоткіно.
Якась частина річки пройдена, відбулись навіть процеси вже відновлення там, де це пройшло ближче до кордону. На даний момент органіка осідає, розчиняється, загроз для життя і здоров'я людей нема, загроз для водозаборів Чернігова, на річці Десни там і далі на Дніпрі Києва немає. Це офіційна інформація від Міністерства екології, від ДСНС.
Були й інші версії, чому це сталося. Зокрема, виконуючий обов'язки міського голови Чернігова, це Олександр Ломако, сказав, що за його даними росіяни знищили на території Курської області очисні споруди.
Тому неочищені каналізаційні стоки потрапили до водойми. Втім, офіційного підтвердження цієї версії немає, тому вірити в це не треба. Зараз у Сеймі і Десні заборонено купатися. Чернігівська влада запровадила інші обмеження, тому, будь ласка, будьте пильними.
Нагадаємо, що міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій наприкінці серпня ухвалила рішення про заборону купання, забору води для господарських потреб та вилову риби у Десні. Посилили і нагляд за ринками та місцями стихійної торгівлі річковою рибою. Також за розпорядженням міської влади з 3 вересня у Чернігові тимчасово закрили для відвідувачів пляж «Золотий берег». Та попри заборону, окремі чернігівці ще прийшли купатися в забрудненій воді.
Також муніципальна влада разом із представниками Держприкордонслужби на території Чернігівської області проводять рейди місцевими торгівельними точками. Тож обезпечити громадян від споживання Десни та Сейму, ясно, що будуть органи державної влади, але я вас дуже прошу, щоб ви не купували рибу і не купалися в Сеймі та Десні.
Тут виявили порушення одразу на двох торгових точках. У продавців не було при собі накладних, а на прилавках лежала річкова риба невідомого походження.
Ну, это же понимаете, что такое речковая рыба, что ее высушить. Сколько как тут началась эта проблема. И уже, ну, это высушить, это процесс длительный. Это посолить ее, потом, блин, солить только 2 недели надо. Плюс сушить 2 недели. Понятное же дело, что она не в этот момент поймана, когда уже есть какая-то проблема.
Чи є взагалі загроза для людей? Давайте обсудимо. Отже, зараз багато пишуть про загрозу Києву, адже Сумщина та Чернігівщина не має питних водозборів, однак найближчий розташований на території Київської області. За даними Київводоканалу та оцінками фахівців, очисні споруди Київщини впораються із забрудненою водою. Тобто ми маємо доволі новітні модернізовані очисні системи, які прекрасно із цим впораються, просто потрібен час. У випадку погіршення якості води у місці водозбору будуть застосовувати технологію посиленого очищення. А у Київводоканалі запевнили, що якість води у кранах споживачів не зміниться. Тому, друзі, зрада відміняється. Втім, екологи закликають все ж не пити воду з крану. Думаю, що ви цього і не робите, якщо у вас немає очисних споруд для цього всередині вашої квартири.
Наголошую і закликаю киян в короткий якийсь певний час не використовувати воду з центрального з центральної мережі, особливо в сирому вигляді, бо є ризики того, що ця вода буде недостатньої якості і для саме питного водопостачання. І тому варто на певний період використовувати альтернативні джерела, зокрема, це бутильована вода і вода з підземних захищених джерел в бюветах. Хоча і зараз будь-яку воду варто все-таки в домашніх умовах в ємності відстоювати і потім обов'язково кип'ятити.
Що це за органічні речовини, ну, забруднюючі речовини, які потрапили до Сейму та Десни? Посадовці Держводоагентства та Держекоінспекції, відповідальні за контроль над ситуацією, неодноразово наголошували, що це забруднення органічного характеру, тобто органічними речовинами. Перші поверхневі проби води, які відібрало Держводоагентство і Сейму, показали значне перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин, зокрема амонії та завислі речовини. Чому тоді, напевно, виникає запитання у вашій голові, від цих органічних речовин загинула риба у річках? Екологи пояснюють, друзі, просто рибі не вистачило кисню для дихання. Через спеку цього літа були непоодинокі випадки і мору риби саме від нестачі кисню. Але коли до Сейму потрапили ці російські нечистоти і забрали велику кількість і так кисню на біохімічні процеси свого окиснення, а річковим мешканцям стало взагалі непереливки. Тому відбувся, власне, мор, загибель риби, ну і сморід на цих водоймах. Загалом, за даними екоінспекції, друзі, на Сумщині і Чернігівщині через забруднення російськими нечистотами загинуло 26 тонн риби. Цифри вражають. Також постраждала річкова флора. Однак у Держводоагентстві запевняють, оскільки риба дохне не від того, що там забруднення, а від нестачі кисню, то за кілька тижнів вода стане чистішою. Тому не купайтеся, просто почекайте, поки відбудуться всі процеси. Нових отруєнь води, попри чутки в інтернеті, наразі не фіксують, тому не ведіться на фейки. Наразі нового забруднення немає. Ну і є заява міністерки профільної, це Світлана Гринчук. Сума збитків довкілля, щоб ви розуміли, Чернігівщини і Сумщини через забруднення річок Сейм та Десна становить вже понад 405 мільйонів гривень.
Тому висновок один: зради немає, влада робить все можливе, аби очистити, вода буде чистою. Поки що не пийте і не купайтеся. Будь ласка, не пийте в крані, не купайтеся в річках. Ну і маємо пам'ятку від Міндовкілля. Ось вона на ваших екранах. Зважте, проаналізуйте і намагайтеся слідувати їй. Ну і вберігайте своїх дітей, які на вихідних явно захочуть покупатися у річках, то зараз цього робити не треба. Ну, а що сказати про росіян, ви все знаєте. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, якщо ви живете в регіонах, де є Сейм і Десна, яка там зараз ситуація. Всім вам дякую за довіру. Слава Україні, слава силам оборони. Не забудьте підписатися на наш канал і бути з нами щодня. До зустрічі, друзі.